О сину Бгарати, знай, що ґуна темряви, яка народжена з невігластва, є оманою усіх втілених живих істот. Наслідки цієї ґуни – безумство, лінощі і сон, що зв'язують зумовлену душу. У цьому вірші велике значення має специфічно вжите слово «ту». Воно вказує на те, що ґуна невігластва – це дуже своєрідна якість втіленої душі. Ґуна невігластва цілковито протилежна ґуні добра. Перебуваючи в ґуні добра і розвиваючи знання, людина може збагнути суть речей, але в ґуні невігластва все навпаки. Той, кого зачарувала ґуна невігластва, божеволіє, а безумець не здатний зрозуміти, що до чого, і замість того, щоб вдосконалюватися, він деградує. У ведичній літературі є таке визначення ґуни невігластва: васту-йа̄тха̄тмйа-джн̄а̄на̄варакам̇ віпарйайа-джн̄а̄на-джанакам̇ тамах̣. Під чарами невігластва людина не спроможна усвідомлювати речі такими, якими вони є насправді. Наприклад, кожен бачить, що його дід помер, отже, він також згодом помре. Людина смертна. Діти, яких вона зачала, теж помруть. Отже, смерть неминуча. Однак люди продовжують шалено накопичувати гроші, працюючи день та ніч і не дбаючи про вічну душу. Це божевілля. У своєму безумстві люди байдужі до вдосконалення своєї духовної свідомості. Такі люди надзвичайно ледачі. Коли їм пропонують об'єднуватися заради духовного поступу, це їх не дуже цікавить. Вони навіть не такі діяльні, як люди в ґуні пристрасті. Тому однією з ознак людини, яка перебуває в ґуні невігластва, є те, що вона спить більше, ніж потрібно. Для сну цілком достатньо 6 годин на добу, але той, хто перебуває в ґуні невігластва, спить щонайменше 10, а то й 12 годин на добу. Така людина завжди має пригнічений вигляд, вона схильна вживати дурманні речовини і забагато спати. Це ознаки людини, зумовленої ґуною невігластва.